Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Нерівний асфальт, високі поребрики. Ці незручності хмельничани, як правило, навіть не помічають. Та такі недопрацювання стають справжніми перешкодами для людей з особливими потребами. Народний контроль вирішив перевірити Хмельницький на доступність для людей з особливими потребами. Віктор та Валерій півжиття провели на колесах. Останній рік чоловіки вирішили боротися за свої права. Для цього навіть створили свій сайт, де викладають фото доступних та недоступних місць для людей з особливими потребами. Разом з журналістами народного контролю вони вкотре вирушають на прогулянку з перешкодами.
Пандус находится 7 метров от сервисного центра облэнерго. И вот мы наблюдаем картину. Стоит плакат, рекламный щит, а проезд, как правило, тут получается закрытый.
Інша найбільша біда для візочників – це пандуси біля переходів на проїжджих частинах. Без сторонньої допомоги чи спортивного гарту подолати високі поребрики неможливо.
Вот этого не должно быть. Потому что я когда поднимаю колеса, это я могу, потому что я умею управлять коляской. Если человек, который чуть больше толкнет себя, чтобы поднять, он перевернется.
Часто пандуси є, але вони просто для галочки. Виїхати на них навіть з допомогою нереально. Тож центральна піша Проскурівська для людей з обмеженими можливостями більше нагадує трасу з перешкодами. Забувають про так званий закон доступності і приватники, і державники. Ми не змогли потрапити ні до аптеки, Укртелекому, оптики, десятків кафе, ні до фонду страхування з тимчасової втрати працездатності, ні до управління житлово-комунального господарства. Та без позитиву не обійтись. Два великі плюси заробили театр ляльок та один з приватних готелів.
Хто хоче, той і робить. Нормальний зручний пандус, можна піднятися без проблем. І, звісно, як тільки заїхали, видно, що і двері зроблені згідно норм ДБН.
Нещодавно у місті з'явилось безкоштовне соціальне таксі. Тут з комфортом можна перебратись у будь-який куток Хмельницького. Є кілька тролейбусів та автобусів із підйомниками. Щоправда, не всі водії пам'ятають про людей з особливими потребами. Дістатись до Хмельницького міського голови можна виключно на своїх двох. Народний контроль іде до мера, аби дізнатись, коли Хмельницький нарешті стане доступним для людей з особливими потребами.
І на всіх нових об'єктах тротуари, дороги, тротуарні пандуси будуть. Ну а всі старі тротуари теж будуть з часом перероблятися. У нас поліклініки дві не мають пандусів, не мають ліфтів. Пандуси – це прості речі, які, я думаю, там буквально там півроку, рік часу ми їх повинні зробити.
Міська влада обіцяє за 5 років перетворити усі державні установи, комунальні дороги, громадські вбиральні у комфортні для людей з особливими потребами. Складніше з приватниками, тут доводиться сподіватись на їхню відповідальність та людяність. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.